Думаю, у всіх анімешників хоч раз був такий період, коли все різноманіття аніме різко переставало викликати інтерес до себе. От навіть іноді хочеться переглянути той чи інший тайтл, але після першої серії він здається ну таким нудним, аж тошно стає.
От дивлюсь на тебе і розумію, що ця людина любить.
Або, наприклад, хочеш ти вибрати із велетенського каталогу ту чи іншу аніму, ретельно перечитуєш описи, шукаєш, що може сподобатися, але у висновку забиваєш на то все болт і йдеш займатися іншими справами. Одним словом, велика така нудьга. Так що це таке і як з цим боротися? Сьогодні повідаю вам я, аніукр, разом із своїми колегами по аніме-цеху. А перед початком відео хочу забайтити вас підписатися на мій Т Г канал, там меми, артики, мої думки і веселий чатик із шизами у придачу.
What?
Підписуйтесь, коротше. Одна із перших причин – це банальний вік. Типу, в юнацтві вам могли подобатися одні аніме та жанри, а за часом вам можуть подобатися вже інші. У цьому випадку є сенс відкрити для себе щось новеньке. Навіть можете такі жанри, які вам до цього могли не подобатися.
Крутий от пластилін повністю безпечний для здоров'я, я його їм кожен день.
Особисто для мене таким відкриттям став жанр романтики. Я був не сильним любителем цього жанру, м'яко кажучи. Особливо свій відбиток залишила купа російських серіалів, які я, не маючи альтернативи, дивився разом з мамою у своєму дитинстві. Ну ви поняли, усі ті Каті Пушкарьови, доярки з Хацапетова і веселі, сорі за таку грубість, але краще не опишеш, бабські розборки на російських зонах. Е-е, так і таке було.
Emotional damage.
Такої ж думки притримується і Надійка з каналу «Розмови про гобі». Хочу передати їй слово.
Я Надійка з каналу Розмови про гобі. Зараз я не можу собі дозволити таку розкіш, як декілька років не дивитися аніме і дати собі відпочинок. Тому я знайшла для себе інший вихід. Це зміна фокусу жанрів. Якщо е, мені в якийсь момент часу стає зрозумілим, що я не можу переглядати аніме, то перше, на що я звертаю увагу, в якому жанрі і яка атмосфера у цьому тайтлі, і намагаюсь різко кардинально змінити направлення. Наведу на яскравому прикладі. Е, останнім часом я переглядала дійсно дуже і дуже багатько романтичних тайтлів. Я робила багато підбірок, то до Валентина, то аніме Весна була з таким романтичним вайбом у мене цей сезон. І в якийсь момент часу я знайшла неначе тайтл, який ідеально для мене підходить, це, здається, «Безсоння у школі», але далі першого епізоду я не змогла пройти. І я зрозуміла, що опа, ча, щось тут не те. І вирішила просто таки змінити свій фокус на інший жанр. Я подивилась старенький тайтл, ну відносно старенький тайтл. Здається, «Старша школа мерців» дві тисячі дванадцятого року. Я ковтнула його за один вечір, там про зомбі з крапленнями ечі, до речі, не просто з крапленнями, його там було дуже і дуже багатько, море абсурду, кров'яки, оце постапокаліптика трішечки. Одним словом, від романтики там мало чим пахло. І я знову повернулася у колію. Тому моя основна Порада – це змінити фокус. Якщо вам щось е, набридло в одному напрямку, навіть якщо, здавалось би, це ідеальний для вас тайтл, а я вірю, що в мене саме такий був випадок, але ось зараз вам не хочеться його дивитись, то не дивіться, не примушуйте себе, а кардинально подивіться на щось протилежно зовсім інше. І це моя основна вам порада. Ну а на цьому дякую, що запросили мене. Бувайте!
Друга з можливих причин – це, як не дивно, перенасиченість різноманітним аніме-контентом. У вас сто відсотків існує так званий уявний чи ні записник, куди ви записуєте зацікавивші вас тайтли, які от колись, от потім точно подивитесь, але чи багато з вас їх все ж переглянули? Сумніваюсь. Вони просто припадають пилом у уявній коморі. І якщо ви навіть і виберете те, що все ж подивитесь, то вас до останнього буде мучити питання, чи не витрачу я час марно. І взагалі треба каточку в Fortnite з друзями катнути, задонатити на скінчик і так далі, так що якось не до того. До речі, про донат. Закиньте мені пару тугриків на монобаночку або підпишіться на BuyMeACoffee чи YouTube спонсорство. Дякую.
Да, я Джокер!
Тож от мій особистий курс лікування. По-перше, як я вже й казав, проекспериментуйте. Можливо, вас зацікавить навіть те, від чого ви це найменше очікували. По-друге, розбавте свій вільний час серіалами або іграми. Особисто мені це допомагає. І по-третє, можете подивитися якісь тематичні аніме-відосики, наприклад, лорні відео, такі, які я випускав по Оверлорду, або якісь аніме-огляди тощо. Це все допоможе зануритися в той чи інший тайтл, що може зацікавити до подальшого перегляду. Але не всі мої поради можуть допомогти, саме тому я вирішив також опитати і інших україномовних аніме-блогерів, бо на практиці у кожного свої причини для аніме-вигорання, і у кожного свої методи боротьби з ним. Тож слово моїм колегам. До речі, посилання на їх канали ви знайдете у описі під цим відео. Да-да, так що борінько туди, туди, опускаємося.
Знаєте, аніме — це як вишукана та смачна їжа. Якщо споживати її кожен день, то вона вже не така й вишукана та швидко приїдається. Тож, аби уникнути вигорання, завжди можна змінити рід діяльності, скажімо, змінити картинку. І це працює не тільки в площині аніме. Мені так само може не хотітися йти в зал, писати сценарій, дивитися фільм, серіал, аніме. Головне не зациклюватись на одному, але якщо вже так сталося, що щось приїлося, то певно варто замінити це чимось іншим на деякий час.
Привіт усім! Я Леді Фантом, авторка каналу про аніме. І я думаю, в житті кожного анімешника наступав такий момент, коли втрачається цікавість до аніме. Зі мною теж таке було. І у такі миті анімешного вигорання головне не силувати себе до перегляду. Краще за все свій вільний час приділити якомусь іншому вашому хобі – читанню книг, грі в настільний теніс чи простій прогулянці з друзями. Або ж особливо мені допоміг відпочинок на природі, похід до лісу чи пікнік біля озера. В моєму випадку було і те, і інше. Гарно очищує розум та перезавантажує мозок. І вже зі свіжою головою можна повертатися до перегляду анімешок. Тільки для початку хай це буде дійсно щось особливе і захоплююче. Після такого, я впевнена, вашу анімешну кризу як рукою зніме.
Примушую себе. Так чи інакше треба робити відоси, а для цього треба щось дивитись. Як правило, це просто якийсь психологічний бар'єр, після тріщини в якому все йде як по маслу, але щоб пустити цю тріщину, треба себе примусити. Особисто в мене таке трапляється зазвичай з тайтлами, для яких я відчуваю, що потрібен певний настрій. Тобто я не можу просто взяти і почати дивитись якийсь пік комедії на кшталт Нічіджо або Lucky Star, бо такі речі треба відчувати, викинувши з голови абсолютно все. Проте якщо щось одне не лізе, то подивитись щось інше — це теж не проблема, особливо зважаючи на те, як нас зараз балують якісними тайтлами на будь-який смак. Ну і, мабуть, найголовніше — це повирішувати свої справи, щоб на кожній хвилі ендорфіну не згадувати, що у вас ще п'ять хвостів по навчанню або щось таке.
Як я долаю це вигорання? Ну, банально. Я переглядаю контент на Ютубі, я дивлюся кіно, серіали, мультсеріали. Головне, щоб була мінімальна згадка аніме. Тобто я даю своєму мозку трішечки відволіктись на іншу тематику. Наприклад, найкраще мені допомагає в боротьбі з вигоранням щодо аніме, це мій улюблений серіал «Доктор Хто». Після перегляду буквально декількох серій у мене зникає відчуття, що я перегорів до аніме. І я собі спокійно далі дивлюся аніме, навіть банально для огляду чи для себе, це вже не важливо.
Отже, як я борюся з аніме-вигоранням? Таке у мене насправді трапляється досить рідко, мабуть, тому що переважно не переглядаю інші тайтли під час роботи над переозвучкою, та й в принципі дивлюся те, що маю бандеризувати, тому там хочу чи не хочу, а мушу. Але якщо вже на те пішло, то просто вмикаю першу серію. Якщо аніме цікаве, то там далі мене затягує і я не в змозі відірватися.
Спасибі Аніукру за запрошення. Як я борюсь з вигоранням? Та по факту доволі легко. Я просто переключаю увагу. Відтак, коли я замість того, щоб дивитися аніме, пишу наукову роботу, читаю комікс чи книжку, чи відповідно просто гуляю собі, я вже відпочиваю від цього і відповідно гасну, щоб не вигорати, як би це тупо не звучало. Простіше кажучи, головне, щоб не вигорати, це щоб мозок зайнявся чимось іншим. Тому що він починає відпочивати від того, чим ти займаєшся, і водночас сам починає хотіти повернутися.
Так як я аніме дивлюсь зазвичай підходами, то у мене як такої проблеми вигорання немає. Я собі оце пропаду на тиждень, на місяць. Головне, щоб аніме цікаве було. А так дуже допомагають ігри. Оце відкриваєш Fallout New Vegas і забуваєш про якісь там аніме. А ще якісь імбові серіали, наприклад, там «Дивні дива». От я кайфанув недавно від нього. І взагалі є безпрограшний варіант – вийти на вулицю і трішки соціалізуватись.
Усім привіт, з вами пан Юра з MangUA. У мене є три дієвих способи, які мені завжди допомагають. Як не один, то інший. Перше, уважно проглянути список онгоїнгів, почитати відгуки, описи і спробувати пару новинок, які я точно знаю, що мають зайти мені. В цьому сезоні це були Оші но Ко і Тенгоку Даймьоку. Тайтли швидко затягнули і відродили бажання щось дивитись з аніме. Друге, вернутись до якоїсь класики. Гурен Лаган мене уже двічі витягував назад в аніме. Думаю, для кожного це буде якийсь свій тайтл.
І третє – просто не дивитись аніме. Місяць, два, три – це цілком нормально зробити перерву в тому, що приїлось. Потім повернеться.
Що ж, дякую колегам за їх думки. Надіюся, багато людей знайде саме для себе свій варіант боротьби з так званим аніме-вигоранням. Так що, якщо моє відео вам допомогло, не забувайте поставити вподобайку та написати комент під відео. Дякую. А з вами був аніукр та Аніме-братія. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте гривнею З С У і мене. Всім па-па!